Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. До мене завітав е, директор департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради, пан... Е... Представляємося.
Андрій Сорокін.
Андрій Сорокін. Андрій Сорокін сьогодні у нас в студії. Я спеціально таку паузу витримав.
Доброго.
А я вам скажу чому. Хтось може подумати, що ми так якось тут бавимося в щось або розігруємо. Річ у тому, що з паном Андрієм е, дуже важко домовитися, е, тому що постійно, е, в, постійно в роз'їздах, постійно зайнятий, постійно, до речі, скільки разів дзвонили, у нас там е, збори, у нас засідання, у нас знову такі збори і так далі, і так далі. І я дуже радий, пане Андрію, дуже радий, що сьогодні ви у нас.
Але тим не менш, завжди радий відгукнутись, коли є змога, я тут.
Е, Пане Андрію, маємо дуже мало часу, а є про що поговорити. Е, міський транспорт. Е, дуже ємке поняття. Це все. Це і трамваї, це і тролейбуси, це і автобуси, це і вільний рух, це і рух додатковий, автономний, як ми кажемо, як ви кажете. Це і дороги, це і лінії, це абсолютно все. Е, з двадцять четвертого року, ну з кінця з двадцять третього, в двадцять четвертому році я вас вперше побачив сьогодні. Е, як двадцять третій рік пройшов для транспорту в Вінниці? Дуже-дуже так ємко, дуже коротко.
Власне, останні роки так для всієї країни не легкі, власне, і для нашого міста, але тим не менш, що стосується транспорту, ми продовжуємо безпосередньо забезпечувати наших містян громадським транспортом.
<laughs> Видихаєте так.
Це дуже важливо. Ми жодного дня не припиняли, незважаючи і з початком війни, і жодного дня до сих пір будь-яких моментів, що стосуються повної зупинки громадського транспорту. Були деякі моменти з приводу тимчасових зупинок, які були пов'язані в двадцять другому році з тою ситуацією в енергетиці. Це зупинка тягових підстанцій, яка вимушувала нас, що стосується електротранспорту, знову ж таки, його на деякий час зупиняти, але тоді максимально докладали зусиль, щоб закривати ті потреби містян за рахунок автотранспорту, це автобуси, це маршрутні таксі, щоб все ж таки, можливо, не так зручно, звичайно, але все ж таки обов'язково змога мала бути, і вона була.
Угу. Але збалансовано. Угу.
Також продовжувались і продовжуються зараз роботи, що стосуються забезпечення і ремонту безпосередньо транспортної інфраструктури. Це є дуже важливо, це контактна мережа, це трамвайні колії, бо, власне, над оновленням рухомого складу ми також працюємо, і мешканці, я впевнений, бачать це. Це і швейцарські трамваї, нові трам дві тисячі, це і вінлайни, які ми продовжуємо збирати з автономним ходом, це соляріси, тролейбуси польського виробництва, які також у двадцять третьому році ми почали роботу на лініях, але, знову ж таки, якісна робота всього цього можлива тільки в тому випадку, що та інфраструктура, по якому це їздить, у випадку тролейбуса це контактна мережа, у випадку трамвая це трамвайні колії, вони мають бути також в належному стані, і ми проводимо е, ці роботи, і протягом двадцять третього року це понад півтора кілометра замінених трамвайних колій, і в рамках реконструкції вулиці Зодчих Пірогова, яка відбувалась в двадцять третьому році, і, власне, в рамках тих реконструкцій, які в минулі роки відбувалися, позиція, власне, вже давня і е, керівництва міста, і нас безпосередньо, як тих, хто виконує е, такі роботи, це під час реконструкції, це заміна трамвайних колій з застосуванням технології так званого оксамитового шляху, тобто ми їх кладемо на плити, зменшення шуму, вібрацій, збільшення експлуатаційних е, термінів безпосередньо тих транспортних засобів, які по цьому їздять.
Угу.
В цьому році у нас також, незважаючи на те, що е, є певні обмеження безпосередньо і пріоритети, в першу чергу це безпека і оборона, що стосується формування бюджету, але в тому числі одним з основних пріоритетів це є сталість, і безпосередньо ми маємо забезпечувати якісні, продовжувати забезпечувати якісні транспортні послуги, і, власне, в рамках цього і буде будів...
Угу.
ремонт трамвайних колій, кілометр, ремонт два з половиною кілометра контактної мережі, і також, як вже мешканці, знову ж таки, я думаю, встигли переконатись, ми вже цього року три одиниці в інлайні випустили і також продовжуємо, і ще чотири має бути до кінця цього року. Ми над цим працюємо, фахівці транспортної компанії, над зборкою вінлайнів.
Ну і треба тут сказати, що продовжується е- спілкування і співпраця з іноземними партнерами Вінниці. І в двадцять четвертому році нас також можуть очікувати дуже цікаві, приємні, е- я не хочу сказати несподіванки, а приємні, та навіть не сюрпризи, а новинки такі приємні. Бо тут це не може бути сюрпризом, тому що це стала робота, робота не одного року. Я маю на увазі і нові трамваї, я маю на увазі і е, тролейбуси, і автобуси. Настільки, от не знаю, не впевнений стосовно тролейбусів, але автобуси ми також очікуємо з різних е, міст, скажімо так.
Дуже важлива ремарка з вашого боку. Я вже згадував і швейцарські трамваї. Це дуже важливо, що, незважаючи на війну, наші давні партнери, Швейцарська конфедерація, дякую їм кожного разу, коли безпосередньо маю на ту змогу. Ми продовжили наш проект по трамваям, хоча були багато ризиків, логістичні, взагалі безпека, це є дуже важливо, але тим не менш нам вдалося За допомогою Швейцарської конфедерації отримати двадцять вісім трамвайних вагонів «Трам дві тисячі», вісімнадцять з них зараз проводять роботу по перевезенню пасажирів на лінії безпосередньо, і двадцять четвертий рік також не буде винятком, ми продовжуємо цю співпрацю, кількість трамів також буде збільшуватись, в тому числі ми зараз, це дуже актуально, будемо активувати роботу щодо переобладнання трамів в низькополу ставку, це збільшення доступності, бо якщо ми говоримо загалом про громадський транспорт, автобусів в повній мірі вісімдесят відсотків тролейбусів за виключенням ЗІУ, над яким ми працюємо, щоб повністю замінити їх на низькополий транспорт.
Угу.
От питання трамваїв, наразі у нас тільки дев'ять вінвеїв, які силами транспортної компанії були зібрані, вони є низькополі, міражі.
Угу.
Зараз е, ті швейцарські трамваї, які надходили раніше від Швейцарської конфедерації, вони не є доступними для людей з інвалідністю. Тобто, але це питання, на жаль, стає все більш актуальнішим, і ми маємо про це піклуватися, ми піклуємося і працюємо в цьому напрямку щодо того, щоб громадський транспорт у нас також був максимально доступний для людей з інвалідністю і взагалі для там, мам з візочками, для, умовно, там, маломобільних людей.
Е, так, є зупинки, на яких, на зупинки яких, е, сідаючи чи виходячи з трамваїв, ну, відчуваєш, відчуваєш, що з самого ранку ти не зробив розтяжки, що ти не позаймався з самого ранку.
А в той же час, якщо ми говоримо про е, вулиці, такі як Театральна, де з'являвся касельський бордюр, який дозволяє максимально близько приїздити якраз до павільйона зупиночного, і знову ж таки з мінімум зусиль для людей з інвалідністю потрапити до низькополого транспорту.
Угу.
Це реконструкція, яку я згадував, Пирогова, Зодчих, де теж на зупинках облаштовані касельські бордюри. Це реконструкція Батозької і е, такий підхід, і в подальшому, дай Боже, тільки змоги, щоб ми могли е, виконувати капітальні ремонти, реконструкції таких зупинок, максимально доступних, з е, тактильною плиткою, з всіма вимогами. Їх буде з'являтися все більше і більше і більше, але це достатньо велика і системна робота.
Е, пане Андрію, питання стосовно безпеки і питання стосовно е, дорожніх пригод. За минулий рік, можливо, є цифри вже за е, цей перший місяць.
Ми безпосередньо спілкуємось з управлінням патрульної поліції. Інформацію ми отримуємо від них по статистиці, що ми можемо говорити про двадцять третій рік. Якщо ми говоримо, тут важлива ремарка, це і на те, що ми особливо звертаємо увагу, це Д Т П з потерпілими.
Угу. Ну, звісно.
Е, да, це сто п'ятдесят два Д Т П з потерпілими на території міста Вінниці. Загалом Д Т П, звісно, набагато більше, їх порядка тисяча п'ятсот дванадцять, якщо я можу помилятись там на декілька, це за офіційними даними управління патрульної поліції. Ми, в свою чергу, Е, моніторимо аварійно-небезпечні ділянки, знову ж таки у співпраці з У П П. Е, Ми е, мінімальні заходи, які маються на увазі, потребують найменшого часу реагування, встановлення попереджувальних дорожніх знаків, встановлення, умовно, засобів заспокоєння руху, як то там, умовно, берлінські подушки, які ми встановлювали, ми їх опрацьовуємо і застосовуємо. Що стосується більш таких, скажімо, заходів вже, і, по-перше, вони найбільше впливають на безпеку, я зараз говорю про світофорні об'єкти. В нас є два готових проекти, над якими ще ми працювали і в двадцять першому році, і війна, на, на жаль, вимусила нас призупинити цю діяльність з приводу того, щоб побудувати світофорні об'єкти, бо певні обмеження, які до сих пір діють з приводу пріоритизації виплат Державною казначейською службою. В нас є проекти по вулиці Шимка, перехрестя вулиць Шимка і Антонова. Це, скажімо, перехрестя, де по інформації управління патрульної поліції тільки з початку двадцять четвертого року вже три дорожньо-транспортні пригоди сталися. Там немає потерпілих, там немає участі пішоходів.
Угу.
Це транспортний засіб з транспортним засобом, але тим не менш.
Але вони є.
І протягом двадцять третього року там також ставались Д Т П, і ми, власне, опрацьовуємо механізми, яким чином ми зможемо все ж таки реалізувати і покращити безпеку безпосередньо на цьому перехресті.
Угу.
Також перехрестя вулиці Славетної і вулиці Маріупольської, Старе місто. Там не зафіксовано дорожньо-транспортних пригод за участі пішоходів, але тим не менш достатньо складне перехрестя, велике перехрестя, яке потребує регулювання. Власне, є проект, залишилось тільки, знову ж таки, є про згадану, згадані обмеження казначейської служби, але, в принципі, ми працюємо над механізмом, щоб все ж таки збільшити безпеку дорожнього руху на е, цих перехрестях.
Скільки, якщо так можна говорити, скільки потрібно вам, вашим колегам і не тільки вашому департаменту, а й з інших служб, скільки треба для того, щоби покращити, внести зміни в те чи інше перехрестя, на ту чи іншу вулицю? Як швидко це відбувається?
Якщо ми говоримо про будівництво світофорного об'єкту, це обов'язково проект.
Угу.
Тобто це не обмежиться, умовно, там, схемою організації дорожнього руху, бо якщо ми говоримо про ті заходи, які я згадував, там, чи острівець безпеки, який ми в двадцять третьому році на вулиці Янгеля встановлювали, чи берлінські подушки, для цього достатньо розробки схеми організації дорожнього руху, погодженого відповідно в порядку управління патрульної поліції, ну і безпосередньо реалізація вже на місці, на все про все, там мова йде там про місяць, два місяці, умовно, всієї роботи.
Угу.
Якщо ми говоримо про проект, розробку проекту, це забирає трошки більше часу, безпосередньо це забирає і більше коштів, власне, це світофорний об'єкт.
Час роботи, ну тому, тому що це і земельні роботи, електричні роботи, та.
Так, так, але тим не менш, це знову ж таки найефективніший спосіб, щоб врегулювати, якщо ми говоримо про Шимка Антонова, нерегульоване перехрестя, відповідно, якщо там з'явиться світофор, звичайно, що тоді кількість дорожньо-транспортних пригод там зменшиться. Це найбільш дієвий захід, який напряму буде впливати на безпеку дорожнього руху.
Угу. Ще один момент. Ем, от ви декілька разів сказали берлінські подушки.
Так.
Це нове, що з'явилося у нас на дорогах. Буквально декілька місяців можна говорити. А що буде з тими лежачими поліцейськими, які вже е, деякі знаходяться нижче лінії асфальту?
Так. <clears throat> З приводу лежачих поліцейських на сьогодні державні стандарти України вже не регламентують взагалі такий вид засобів заспокоєння швидкості. Є окреме Д С Т У, власне, якими визначені от нові засоби заспокоєння швидкості, як то шикани, як то е, острівці безпеки, як то берлінські подушки, це такі дорожні пагорби, якщо ми говоримо на мові стандартів, берлінські подушки це в народі від міста, де вони з'явилися вперше.
Угу, угу. Угу.
Дорожні пагорби. Безпосередньо ті лежачі поліцейські, які були встановлені раніше, вони залишаються. Якщо вони в поганому стані, з часом вони будуть замінені безпосередньо на ті засоби заспокоєння швидкості, які передбачені Д С Т У, бо в такому вигляді, як були лежачі поліцейські, і взагалі такого поняття, як лежачі поліцейські, зараз в державних нормах не існує, відповідно, застосовувати їх ми не можемо.
Я чому запитався? Тому що вони настільки вже просіли, ну, основна їхня частина, що оті штирі і гайки, які їх тримають, вони, в принципі, зараз відіграють, починають відігравати вже іншу трошки роль. Вони починають, ну, можуть навпаки призвести до е, небажаного результату.
По прикладу, як ми працювали в кінці двадцять третього року, коли почали берлінські подушки з'являтися, вони з'явились в першу чергу, і ця робота була проведена в рамках і початку навчального року, і взагалі безпеки, в першу чергу дітей, учнів загальноосвітніх шкіл. Ми вибрали школи безпосередньо, які напряму виходять на проїжджу частину, поряд з проїжджою частиною.
Угу.
Там були демонтовані ті лежачі поліцейські, які були там раніше, відповідно, асфальтне покриття приведене в попередній свій стан і встановлені безпосередньо вже е, ці берлінські подушки. І така історія буде, але знову ж таки на це треба час, повільно, але тим не менш ті лежачі поліцейські, до яких ми звикли, поступово буде замінюватись на, в тому числі і на берлінські подушки.
А ще одне питання, це питання е, паркування.
І це не просто питання, де поставити машину, а це питання і в тому числі, де поставити, як поставити, за скільки поставити, де можна, а де не можна. Тобто питань стосовно паркування достатньо багато, тому що у нас так і залишається великий автопарк всієї Вінницької територіальної громади, він не зменшується, він тільки збільшується.
Тільки збільшується. Звичайно.
Я пам'ятаю, одні з перших ефірів ви наводили цифри, які були ще до і до війни, і десь в районі ковідного періоду. Дослідження тоді були, проводилися і були проведені саме Вінницькою міською територіальною громадою на замовлення, само собою, було зроблено. Я дуже добре пам'ятаю, як ми розповід... говорили з вами стосовно мілі, стосовно е, центрального ринку, того місця, е, взагалі, мікрорайону того, ми говорили з вами.
Так.
Е, нічого таки не змінилося. Тобто десь максимально дев'ять одинадцять десь тисяч зафіксованих паркомісць по Вінниці і десь більше ста сорока тисяч автівок у нас є.
Ми говоримо зараз більше дев'яти тисяч, що стосується ті паркувальні місця, які в межах проїжджої частини. Ми зараз не маємо забувати, що, власне, в нас збільшується і кількість паркінгів, там, умовно, які в торгових центрах, як то Мегамол, який відкрив критий паркінг з доступом, власне, безкоштовним, якщо не помиляюсь, там протягом перш...
Там тридцять хвилин, по-моєму, перші, чи, чи три години.
ні, перші три години. Да, безкоштовні.
Так, так. Ну, трійку я запам'ятав.
І їх кількість зростає, так. Ми говоримо про ті дев'ять тисяч, з якими, які ви згадали, це в межах проїжджої частини сформовані паркувальні місця.
Угу.
Що стосується повноважень департаменту транспорту, ну і ми зараз не говоримо про ті е, парковки, саме паркувальні майданчики, які також є у Вінниці. Я, на жаль, не можу сказати конкретну їхню кількість чи там кількість паркомісць на них, бо якби поза межами повноважень. Що стосується повноважень департаменту транспорту, то відділ паркування, який відноситься до департаменту транспорту, проводить роботу за дотриманням правил паркування <clears throat> в частині зупинки стоянки транспортних засобів. Ми, власне, в тому числі приймаємо участь при розробці схем О Д Р на вулицях, від яких відбувається реконструкція чи навіть зміни організації дорожнього руху в рамках існуючих параметрів. Ми обов'язково розуміємо, що треба передбачити паркувальні місця, треба передбачити велосипедну інфраструктуру, треба передбачити е- відповідну нормативну ширину проїзної частини. Е- і, власне, ці заходи проводяться там, де відбувались реконструкції і будуть відбуватися реконструкції. Ми маємо комплексно підходити до ситуації, створювати, якщо це можливо, знову ж таки, паркувальні місця. Е, і, але для нас, як департаменту транспорту, пріоритетом є громадський транспорт. В першу чергу ми піклуємося і про створення смуг громадського транспорту. І, власне, як на вулиці Пирогова ми власне, можна так сказати, пожертвували тими паркувальними місцями, які, власне, займали смугу для того, яка могла використовуватись в тому числі громадському транспорту, і створили там смугу громадського транспорту, яка пришвидшила рух тролейбусів в напрямку вулиці Келецької.
Угу.
То тут треба також розуміти про пріоритети, і вони є достатньо чіткими, які відображені безпосередньо і в наших стратегічних документах. Це пішохід, це громадський транспорт, це велосипедист, автомобілі, припарковані автомобілі.
Угу.
То, ну, от така, це те, власне, над чим ми систематично працюємо, звичайно.
Ну, це вічна тема. От це вічна тема, це дійсно. І треба ставити правильні акценти, такі акценти, про які ви говорили на самому початку нашої розмови. Ми в першу чергу зараз маємо думати про захист, про стійкість, про нашу оборону, а в першу чергу маємо думати, і туди ж ідуть в першу чергу і кошти, і думки, і проекти, і все-все-все інше.
В першу чергу. Саме так.
А на дорозі ми маємо залишатися в першу чергу людьми, пам'ятати, що ми вінничани, і незалежно від того, ви користуєтеся громадським транспортом або ви користуєтеся власним автотранспортом, все одно треба пам'ятати, що ми виховані українці, що ми живемо в рідному місті і ми живемо в найкомфортнішому місті. Е, Тому треба це завжди пам'ятати. Е, Пане Андрію, я щиро дякую за участь і завжди запрошую, запрошую, радий буду бачити, є про що поговорити постійно.
Дякую, дякую вам за запрошення.
Ем, Андрій Сорокін, директор департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ми з вами так говорили, пане Андрію, аж бензином трішечки так щось запахло.
Про автомобілі, про транспорт.
Ну, про автомобілі, про автомобілі. Це щось таке навіювання якесь таке відбулося. Ну що ж, ідемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.